Фух, це в мене очко жже.
Боже, я себе таким долбо відчуваю.
Ти фу. Це що таке?
Це ти кого погано слала?
Вона до мене.
Вона хоче вас киданути. Що, здоров всім! Доброго дня, доброго раночку, ранковий стрімінг нарешті. Ми вже з'їздили на процедури і зараз поїдемо ще на процедуру красоти. Коротше, у нас тільки що ми з'їздили на лазерку і зараз в барбішоп поїдемо. А потім поїдемо гуляти, десь поїмо. Я дуже хотів сходити на київську котлету. Отут, оце пам'ятаєте, може, у нас був моментик, коли ми її їли. Але не встигаємо. Позіруй. Будемо на пост фоткатись.
Hello. Hello.
Так, ну все, треба їхати. На жаль, не встигаємо на київську котлету.
Отстой. Клас.
А ти і не хотіла, да?
Ага.
Так ти ж так і не спробувала її.
Ну, я не сильно люблю київські котлети. В жиру жарена хуйня.
Ну як це?
Нахуя вона мені надо? Я і друзів розумів, ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій.
Блять, а в IRL не замутиш її.
То хрещатик, то хрещатик.
А куди ми з тобою, що ми будемо кушати? Може, в тебе є якісь ідеї, що ти хотіла там спробувати давненько?
Ну, завертайло, але то далеко, не зручно.
Ну, завертайло це солодке, мені хочеться не солодке.
Та там не тільки солодке, там все, що хочеш.
Назаріт, дякую.
Дякуємо, дякуємо.
О!
Ой, тьопа.
Бля. Дуже незручно, Маша, ти сіла, прям пиздець як.
Ага. Я собачки води п'ю, кормлю.
Да, я за кермом і ще камеру ловлю.
Не лови. Давай сюди мені ігру.
А!
Hello. Нейтан, в мене вода тепер. В мене тут вода, я їду, і тут камера. Це пізда. А ну, можеш потримати ці ручки?
Маш, ти прикалуєшся?
Йо, пересете, пизда. Зараз обільюся. Чекайте, чат.
Пий.
Що, з собачої миски?
Пий. А ти що, собачку? Ти куди там, Маша? Ну що ти робиш? Боже, блядь.
А що мені робить?
Жопу собі залити.
Блядь, все одно облилась. Дивимося, що. З обіду пісні страви, сирники, комплекс завертайло, овочеві наїдки, недоїдки.
Наїдки? Ага. Хочу недоїдків.
Ну таке, ти ж тобі понравиться, нічого такого нема.
Мені подобаються тільки вафлі зі шніцелем з тут буде.
Да, пошли, там сядемо красиво. Там красиво можна сісти на вуличці. Там собі знаємо, що буде смачно.
Ну тільки дивися, дивися, ми поїдемо лише в той тут буде, де є вафлі зі шніцелем.
І недалеко від барбішопа. Так вони там є, вони на доставку їх просто не роблять.
Все. Якщо ми приїдемо, а їх там не буде, ми сідаємо, їдемо в наступний, правильно?
Хорошо. Фух, це в мене очко жже.
Мені лазером там попаяли все.
Очко прям?
Ну все, усюди.
Фу. Пацани, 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 саме до пацанів питання. Хтось жопу бриє, там, чи лазером собі пшикає? Може, це то теж жопу треба бахнути собі? Я тільки жопою пшикаю. <laughs> Блять, піздець, я з цього нахуй посміявся. <laughs> Боже, я себе таким долбойобом відчуваю.
Лазер, ні, не шкідливий. Єдине, що він шкідливий, як це каже, що це на мошонці не треба робити.
Яйце, типу.
На яйцях.
Ой!
Я в машині лишу, не впевнена.
Оба! Чик. У мене така кріпатура отут, в цих частинах руки, що я тупо не можу взагалі, я цілий день, що виходжу, я постійно отак руки розгинаю, ходжу як нарік реально якийсь. Показую вени свої. Добрий день. Здоров. У мене тут одразу стрім. Може помахати?
Ні, дякую.
Віскі? Ні-ні-ні, дякую. Так, чат, це Дімас. Хто був на нескінченному першому, вже пам'ятає його. Хто у нас новенький, це Дімас. Йоу. Я віскі перестав тут пити. Я раніше пив кожного разу, як приходив. Це був. Коротше, я приходив в барбершоп. Це було єдине місце, де пив постійно, коли працював монтажером. У мене стільки цих замовлень було, що я приходив сюди і такий, давайте це віскі, я випивав, розтікався отак от по кріслу і кайфував. І виходив звідси, йшов і далі монтував. А потім якийсь момент я настільки почав розтікатись, що я думаю, ні, треба зав'язувати з цим. Хочеш забрати їх?
Ні, я не скажу, я не знаю, як з Нейтаном і з цим.
Та візьми, візьми.
Я не зможу донести каву даже.
Я тобі зараз допоможу.
Я не зможу донести каву.
Я тобі зараз допоможу. Я можу встати?
Я не зможу її налити даже, понимаєш?
В тебе буде рюкзак, тобі нічого тримати не треба. Воно на плечах буде. Не хоче Марія вас брати, що. Підете з Марією ще прогуляєтесь.
Що, забрала вас? Побачите Філіпчика чебуреком таким запам'ятали, а побачите красивого. Правильно? Правильно. Підемо з вами за кавою сходимо. Тільки я вам себе не можу показувати, тому що в мене Нейтан на руках а ви в мене на плече, ви в мене як папужики мої. Не покажу вам ніяк його. Зараз я вам разве що отак можу показати себе. А, знаєте, як я можу вам себе показати? Але воно, мабуть, буде не видно. Але ладно. Видно вам так? <laughs> І дивіться, отак і йдемо. Це мені коли впадло обертатися кудись, я включаю цю камеру і дивлюсь, що там ззаді. Що то міф, воно нічого не робить толком, звісно. Щоб ти понімав, я не брию абсолютно ноги. Наступний сеанс лазеру, і воно там нічого не росте. Наступний сеанс лазеру на ногах в мене осінню. Сьогодні я зробила наступний осінню. Нормально? Нічого не це. Ну і воно не росте.
Вам підставка.
Да, будь ласка, і пакетик, якщо можна. А що у вас пахне так смачно? <laughs> Щось пахне. Дякую, гарного дня. Так. Що я вам там розказувала? А, за лазерку, що це, ну, з приводу шиї і бороди, ну, це прямо таке. Все, а тобі раз на півроку ходити, підтримувати, то все і все. Кофійочка з вами хлібнем. Я трохи, знаєте, коли сама залишаюся з вами, то я хоч розшатуюсь. Бо коли з Філіпом, він ото любить поумнічать, я собі сижу, думаю, там можна і не напрягатися. А так, типа, знаєте, розговорююся трошечки. Ну що, показуйся?
Що?
Показуйся чату.
А, кріпатура в мене. Що моя собачка маленька?
Трошечки, та, твій Філіп.
Ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню. Що мій чат маленький?
Та він рівнує, цьома його.
Ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню-ню. Що, все нормально, нічого не падало в тебе?
О, дивлюсь.
А так можна носити бананку? Чи так з мене всі сміятись будуть?
Ну, Філіп, це як торгаш.
Це в тебе якісь упередження. Всі нормальні люди так носять.
Як торгаш.
Так зручніше набагато.
Долари, почем долари міняєш?
<laughs>
Катання на банані. Все, катання на банані.
То відпусти руку. А чи він не сильно сидить? Так, і що, куди вирішили, куди ми йдемо?
Тут буде.
Тут буде?
Так.
Бачу, дуже продуктивно ви подумали.
Ми собі про лазерку говорили.
Ви як банан, пепух, на плечі сидите. Цвірінька каже, якби були бананом, був би вид з рота. Якби ви були бананом справжнім, був би вид з дуже глибокої точки моєї горлянки. Тому що, що ви думаєте? Іде робота, іде робота.
А, ти пам'ятаєш, навіть комунікувати ні з ким не треба. Сів, заказав, оплатив, ушов.
Угу. Тільки головне, щоб були мої шніцелі. Отака от красота. А отам от наш університет, там ми вчились. І познайомились, коли пари прогулювали. Я пам'ятаю, сижу якось, приїхав в університет, я пройобував пари, пройобував їбануто. Але якось я приїхав, все ж таки, і передумав все одно йти на пару. <laughs> І сижу в цьому. Сижу собі в холі. І до мене Маша підходить, каже, а ти чого на пари не йдеш? А я не знаю, хто це така. <laughs> Кажу, там не виходить в мене.
Так, я буду ось це. Бенедикт на бріош з лососем.
Фу.
Шо фу?
Мені шніцеля.
Ти фу, шніцель.
Шніцель і оцю з горіхами штучку.
Угу.
Поняла яку, да? Їсти, їсти, їсти.
Блін, я...
Але, блін, хотілося б побачити дуже, як воно оновиться. Що таке?
Вафель нема.
Я зараз дам, вафель нема.
Тривога.
Я зараз дам, тривога.
Великий київський сніданок. Оце є. Там, де там нема, там все те саме, але вафель нема.
Я не буду. Ми домовлялися.
Чого тривога? Чого тривога? Куди ховатися? А ну я зганяю туди, сховаюся, ти подумай, що робити.
Що робить? Я хочу вафлі.
Хай напишуть, що сталося.
А де тарталетка моя? Краще б вафлі летіли, реально. Блядь, там такі вафлі їбануті, що пиздець. Я їх реально їв кожного дня і взагалі не втомлювався від цього смаку. І саме цікаве, знаєте, можливо, це причина, чого я не втомлювався, тому що кожного разу вони різні якісь приїжджали. Ти замовляєш, очікуєш одне, іноді гірше, іноді краще. Але, їбать, це йде вафля, зверху шніцель порізаний шматочками, такі скибками. А далі йде соус, всякі зелені трави, помідор. Боже, як це смачно, як я це хочу. Ну, ви пам'ятаєте, ми з Марією домовлялися, якщо ми приїжджаємо сюди, тут вафель немає, тут буде не єдине кафе. А, до речі, отут ще одне є. Все, я пішов. Отакі от, на жаль, сумні реалії стрімінгу в Україні, получається у нас. Що все, що ти не заплануєш собі, все може перерватися їбучими цими тривогами, їбучими цими обстрілами. Добрий день. А скажіть, будь ласка, а вафлі зі шніцелем є у вас?
Я щось уточню у кухні, добре?
Угу, немає. А їх взагалі у вас зараз не буває вже, чи як?
Кого вафель?
Да.
Ні, вони будуть, вони просто вафельниця у нас поламалася.
А, бо щось ні тут немає, тут буде, ні на
Вони в ремонті.
Я
Так, а
доставку.
можу перелити в 450 просто і буде кришка.
це ж ми цех, з якого печеться і видається на всі локації.
А, у вас тут основна точка, да?
Да, це основна точка.
А в Bolt Food є доставка звідси саме, чи воно звідти доставляє тільки?
Ні, звідси
Ні, звідси.
Звідси теж, да?
доставляється, да.
Бо я дивлюся.
Ну, є шніцель обычно в закладі, якщо ви хочете. Тільки без вафель.
Ну давайте його. А що там входить туди?
Два яйца, шніцель под сыром чеддер, помидор и шампиньоны.
Ага.
И айсберг.
Давайте його. І можна ще оцю тарталетку з горіхами, будь ласка. Блін, але цей. Види <laughs> не дуже тут. Сиджу в кутку покараний. Вау, як тут зручно! Вау!
Це якщо що, я не кривляюся, що так сижу. У мене кріпатура настільки, що я не можу руки ці розігнути. Не знаю, не користувався. Я не знаюся на цих всіх штуках. О! Виколупав воск. Це не козявка, якщо що, це воск. Це воск в мене тут. Тягає ту козу по всьому кафе. Це воск! Знаєте, скільки обійшовся сніданок і тарталетка ця? 420. Це що, знову натяк на те, що я нарік, чи що? Ну, типу 4,20. Алло? Яйця бріош з лососем і авокадо туди?
Бачила?
Дякую. А можна ще, будь ласка, яйця бріош з лососем і авокадо туди додати?
Я запитаю, да.
Дивіться, яка краса. Ну, це не те, що я хотів, це не той шніцель. А ну. Вам видно тарілку? Бля, які шніцелі тут їбейші. Та ти що, які грибочки? Я не можу просто. Вау! Я щось цих грибів найменше хотів, а вони виявляються найсмачнішими майже після цього, після шніцеля.
Так, а меню. А я хочу теж десерт якийсь.
Прошу.
А де десерти можна подивитися?
Дякую.
У мене тут.
Тут зараз прийду. Я пішла десерта подивлюся, твоє хочу.
Тільки дорогого не бери.
Ну, твоє то дороге.
То значить тобі дешевше треба взяти, бо вже дороге взяли. Візьми собі цього. Хліба.
З цукром?
Угу. Подивіться, яка тарталетка з горіхами. Не з якимось вонючим арахісом, а саме з різними. Там всередині. Це що це? Це лісний чи це фундук?
Фундук вроді.
Коротше, оцей горіх. Всередині купа мигдалю.
І карамель, та саме така красива, якісна, вкусна.
Це карамель, це не згущенка якась. Це карамель, і там стільки всього всередині, що пиздець. Я думав, що це часник.
Клас, диви, який салатник.
<laughs> Угу. Подивіться, скільки там.
Чувирло? Чувирло? Давай тобі зніму цю штуку, може ти не будеш чухатися. Нейтан, ну подивись сюди, ну що ти там копошишся? Дивись, трусики твої. Сюди вдягнем, чатику трусики вдягнем. Чатику трусики? Можна чатику трусики вдягнуть? Чатику отак от. Трусики чатику можна? Можна?
Що?
Ні? На, твої трусики. Подивись, як у мене сил нема. Підніми руку. Підніми ще раз. Нема сил, бачиш.
А дай пауербенк.
Це ти кого Бога нахуй послала?
Лежи, лежи. Нет, Філіп.
Ти що?
Не кажи хуйню, мотоциклістам вонючий.
Чат, куди хочете, щоб ми вас звозили? Я особисто хочу какати.
Ну все, пойдемо додому какать. А куди ти хочеш ще?
В смислі ще? Ми ще ніде не були.
Були, воно покушали, сходили в барбершоп.
І що, це по-твоєму все?
Угу. Я вже втомилась дуже.
Я за тебе дуже радий. Що? Повну харю набила.
Угу.
<laughs> Проковтнути не може.
Да, я запхаю щось нормально.
Я, мабуть, піду покакати, тому що я вже не можу.
Ні, терпи.
Я вже не можу, Маша.
Дай доїм, ну я не можу. Я не люблю,
Це була не друга хвиля.
коли дивляться, як я їм, а тут дивляться.
Ой-ой-ой-ой-ой, біда, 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 біда.
Філіп!
Я в туалет реально хочу.
Ну піздець, ну дай доїсти хвилину.
Ну то і дай собі акуратненько.
Я не хочу акуратненько, я хочу їсти, блядь, жерти.
А я срати хочу. Маша, що важливіше? Що терміновіше?
Зате тут він це зробить скоріше, ніж вдома. Ну все, вам придеться тоді насолоджуватися, як я отвратительно запихуюсь. Темка. Ой-ой-ой-ой-ой, оставила цілий білок. Молодець, Філіп. Боже, а Філіп даже тут не стісняється і довго сре. О, згадали.
Коротше, що? Так собі воно проходило, але я постарався збити хвилю, так що в цілому у нас є час. Срав довго, звичайний час на дефекацію. Стандартний, я б сказав, середній. <laughs> Обличчя червоне, точно старався. Що, пішли?
Да, зараз. Може, я собі таксі викличу додому, а ти погуляєш з чатом.
Ні, ми вдвох.
Вдвох, знаєш як, по-нормальному, так, щоб вийти, і ось не було справа, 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 ліва, справа, і оця. <laughs> Ну, не знаю, я дуже втомилась.
Так у нас не було ніяких справ.
У мене сьогодні хуйовий день начався, я дуже втомилась. У мене прям тупо нема сил даже говорити. Воно ти мене лишив з чатом, чат чуть не заснув нахуй.
Вона хоче вас киданути. Ну класно, що цей, що не.
Що таке?
Нічого там не було, мені показалось.
Як лейка.
<laughs> Класно, що щонайменше поки що нормально стрім не падав, типу. З рюкзаком все добре. <laughs> Нарік. Така погода хороша. Оце постійно сидить в своєму компі. Тільки раз в житті витягнув її на вулицю.
Філіп, я стільки лажу останні дні, що тобі навіть.
Тільки раз в житті витягнув її на вулицю, і вона вже, подивіться на неї, вже назад в свій комп хоче.
Угу. Я стільки лажу останні дні, що тобі.
Подивися, яка погода хороша.
Я стільки лажу останні дні, що тобі і не снилось, Філіп, скільки я пролазила. І пішки, і усюди, і на вулиці.
Де ти там лазиш? По веб-ресурсах?
Ах. Я б подивилася твій стрім з кимось, але без мене. Хочеш, поїдь до Іри, своєї подружки. Чув?
Та чув, чув.
На каву.
Я тільки що випив каву, Маша.
Ну, на чай, ну це так образно кажуть.
<clears throat>
Ніхто не обов'язково пить каву, коли ти їдеш на каву.
Як це?
А, як це?
То треба казати.
І він не буде з людьми зустрічатися, тому що його позвуть на каву, а він скаже: я тільки що каву випив.
Та я вже попив каву.
Я вже попив. Стой, давай тут зупинимося, подумаємо. Напиши, достань телефона.
Я так Windows подрузі перевстановлював. Прийшов, перевстановив, пішов.
Що курочка моя? Що моя курочка? Курятина моя, диви. Опа. С ума сошла собачка. В неї там кліщі.
Ти хотіла, щоб він з паличкою покакав?
Чат, дивіться, кліщей нема.
Тупо чат дивіться.
Кліщей нема.
Шукайте.
Нажерся палки вже, да? Пізда.
Сука, я не можу.
Не, ще й вилив, отак от зробив, вигнувся. Що ти, нажерся?
Дивіться на тінь, це я отак реально ходжу, бо, блядь, руки не можу розігнути. Що це таке?
Кашляй.
Перекач.
Що?
Та на тінь подиви, як я ходжу. Руку не можу розігнути.
Ага.
Через кріпатуру.
Так.
Та сука. О.
Ура, покакали! Коли він так уверенно вперед іде, це значить, що він знає, що він іде срать. Чат довольний, головне.